Столичні оперативники протягом кількох днів розшукали підозрюваного у вбивстві киянина. Тіло чоловіка із численними ножовими пораненнями виявили на обійсті дороги у Деснянському районі Києва перехожі. Про це вони повідомили відразу працівникам поліції та лікарям. З'ясувалося, що чоловік разом із своїми знайомими чаркували. Під час застілля у них виник конфлікт, і у результаті один із них вдарив ножем кілька разів потерпілого. Чоловік помер ще до приїзду лікарів. На слід зловмисника правоохоронці вийшли через кілька днів. Вони ретельно опрацювали прилеглу територію, записали його прикмети і затримали підозрюваного і схожого за прикметами чоловіка на Дарницькому вокзалі. Щодо підозрюваного, то це полтавчанин, йому тридцять п'ять років, приїхав до столиці, з його слів, на заробітки. На цей час поліція розслідує кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України, це умисне вбивство, за вчинення якого передбачено до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Чоловік, який обґрунтовано підозрюється у вбивстві, затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком на два місяці.